З приходом осені усі господині роблять запаси на зиму. Білочка збирає грибочки та горішки, їжачок – яблучка, а наші матусі та бабусі консервують помідори та огірки. Сьогодні я пропоную вам разом з дітками зробити консервовані огірки та помідори на зиму. Для цього нам потрібно огірок та помідор, силуети двох банок з червоною та зеленою кришкою, вирізаний з кольорового паперу силует помідорів та огірків, клей олівець та серветки. Розгляньте з дитиною овочі, з'ясуйте, що це за овочі, яку форму та колір мають. Зверніть увагу на баночки. Вони мають різні за кольором кришки. Поясніть дитині, що в баночку з червоною кришкою ми покладемо помідори, а зеленою – огірки. Заготовлені форми дорослий намазує клеєм по черзі. Спочатку помідор, потім огірок, та дає дитині, щоб вона наклеїла на потрібну баночку. Ось які заготовки на зиму ми зробили. Чекаємо на фото ваших робіт у коментарях на Facebook.